Новорічні свята завжди супроводжуються застіллями, але свято може бути зіпсовано, якщо не приділити достатньої уваги безпеці харчування. Одним із негативних наслідків необачності може стати отруєння чи захворювання на гострі кишкові інфекції. Тож профільні фахівці під час брифінгу на майданчику офіційного медіа-центру Сумської ОВА розповіли, як уникнути прикрих сюрпризів і вберегти себе та рідних від харчового отруєння.
Першу пораду, яку я можу дати, це не купувати продукти харчування та продовольчу сировину на несанкціонованих торгівельних точках. Купуйте, будь ласка, на продовольчих ринках, в торговельній мережі міста, там, де продовольча сировина та продукти харчування проходять ветеринарно-санітарну експертизу, там, де є документи, які свідчать про якість та безпеку харчових продуктів та продовольчої сировини. І по вашому бажанню продавці мають право надати вам ці документи. Дотримуйтесь гігієнічних вимог при приготуванні страв. Це прості вимоги, але вони дуже вагомі. Це ретельне миття рук. При виготовленні страв обов'язково використовуйте чистий посуд, чисте приладдя, інструменти. І обов'язкова умова – це роздільний інвентар для приготування готової та сирої продукції.
Слід також пам'ятати про небезпеку ботулізму, причиною якого найчастіше стають продукти домашнього консервування. Надзвичайно важливо також дотримуватись температурних режимів та часу термічної обробки продуктів. Саме термообробка вбиває шкідливі бактерії.
Потрібно чітко дотримуватися технології приготування страв. Якщо працюєте з м'ясом, то його потрібно дуже ретельно підсмажити або зварити. Якщо це страви із м'ясного фарша, то обов'язково спочатку обжарити, а потім провести повторну теплову обробку. Наші новорічні столи, святкові столи не обходяться без таких страв, як домашні консерви. Це і овочеві консерви, і особливо ми полюбляємо грибні консерви. Але вони дуже смакують, але вони можуть стати джерелом такого захворювання, як ботулізм. Тому вже при виготовленні домашніх консерв потрібно думати про профілактику цього дуже небезпечного захворювання. Треба ретельно мити овочі, особливо гриби, для того, щоб в банку Не попали часточки ґрунту, тому що спора, яка визиває ботулізм, спора називається клостридія ботулінум, вона живе у ґрунті. І коли попадає в анаеробні умови, безкисневі умови, вона починає активно проростати і виділяти саме небезпечний в світі яд – це ботулотоксин.
Не варто готувати багато страв, якщо немає можливості забезпечити належне зберігання продуктів харчування. Слід також враховувати і можливі відключення електроенергії.
Не готуйте страви заздалегідь, споживайте їх свіжими. А якщо вже ви приготували заздалегідь страву, то зберігайте її в холодильнику при температурі не вище плюс 2, плюс 6 градусів. І не більше, ніж 2 доби, особливо салати. Рекомендується салати заправляти перед вживанням. Не вживайте велику кількість солодощів, не зловживайте алкоголем, тому що це приведе тільки до неприємностей і загострення хронічних захворювань зі сторони кишково-шлункового тракту та серцево-судинної системи. Не допускайте до вживання продукти з просроченим терміном зберігання.
Напередодні святкового застілля лікарі радять упродовж усього дня пити більше води і збалансовано харчуватися, аби уникнути переїдання.
Не потрібно напередодні свята голодувати. Це дуже велика помилка, тому що напередодні свята ви голодуєте, а потім починаєте з'їдати все, що є на вашому святковому столі. Такого робити не потрібно. Харчуйтеся правильно, помірно, невеликими порціями на протязі всього дня. І тоді ви не будете відчувати переїдання та перенасичення. По-друге, в вашому раціоні повинні бути м'ясо нежирних сортів, нежирна риба. Також зазвичай на вашому столі повинні бути велика кількість фруктів та овочів. Овочі повинні бути всі свіжі. Якщо у вас є проблеми з шлунково-кишковим трактом, то потрібно овочі запікати в духовці або якусь проходити, щоб проходила термічну обробку. Не використовуйте майонези, заправляйте рослинною олією салати. Відмовтесь від алкоголю, тому що не буває безпечної дози алкоголю. Також більше рухайтесь, не сидіть за столом, і тоді ваш шлунок скаже вам велике дякую.
У випадку виявлення перших ознак харчового отруєння, таких як слабкість, що наростає, запаморочення, нападоподібні болі у шлунку, здуття, діарея, нудота чи блювання, негайно зверніться до лікаря.
Не займайтеся самолікуванням і запам'ятайте, що все-таки попередити – це краще, ніж лікувати.
Бережіть себе та своїх близьких, турбуйтеся про стан здоров'я та оминайте сумнівні продукти харчування.